Ой, хто то у нас такий файний? Дивіться, які вії, каже, свої, не нарощені. Бо я дівчинка. Цілий тиждень ми тебе чекали, чекали, заглядали. Була файна погода, то ти не родилася. Сьогодні як дощ, болото, такий вітер холодний, то ти надумалася, та? Ну, вставай, вставай. Мама переживає. Вся мокра, каже, присунули мене до хліва. <laughs> Болото поміряла на вулиці. У нас такий дощ іде сьогодні. Холод такий. Ой, не можу. І вона родилась, дивіться, маленьке, файненьке. Отак, каже, красунька. Ну, вії то взагалі, я ще таких вій телят не бачила. <laughs> Аж такі були. Чоловік, як на вулиці побачив її вії, каже, зразу дівчинка. І таки точно, каже, я дівчинка. Ну все, красуня, йду маму подою, та й будемо тебе поїти.